Доброго дня, шановні прихильники футболу. Огляд шостого заключного туру Ліги Чемпіонів уже є на каналі. Хто не бачив, завітайте на канал та перегляньте. Ну а в даному відео до вашої уваги огляд шостого заключного туру Ліги Європи та Ліги Конференцій. Всі матчі, всі результати та турнірні таблиці абсолютно у всіх групах. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Традиційно розпочинаємо з Ліги Європи. Єдине, що на початку нагадаю, що в Лізі Європи перша сходинка в групі – це дуже важливо, тому що це одна восьма фіналу, натомість як друга – це також плей-офф, але тим не менше це одна шістнадцята. Тому боротьби за лідерство в групі, в тому числі і в цьому заключному турі, вистачало. Зокрема, в групі А Вест Хем та Фрайбург розігрували першу позицію. Вест Хему можна було б і зіграти в нічию, але зважаючи на те, що молотобійці в попередньому матчі в чемпіонаті Англії зазнали фіаско нуль п'ять від Фулема, звичайно ж, вдома вони намагалися в тому числі і вибачитись перед своїми прихильниками, тому здобули перемогу два нуль, забивши два м'ячі ще в першому таймі. Грецький Олімпіакос в домашньому матчі проти сербської Бачки Тополи, як то кажуть, покуражився, перемога п'ять два, хоча у сербів і були теоретичні шанси поборотися за третю сходинку в цій групі, для цього потрібно було греків перемагати, але клас команди з Сербії дуже низенький, відповідно, остання сходинка. Ну, а з першої позиції до однієї восьмої відправляється Вест Хем, до однієї шістнадцятої Ліги Європи відправляється Фрайбург, Олімпіакос перебирається до Ліги Конференцій. В групі Б в обох матчах багато що вирішувалося, зокрема в Англії в матчі Брайтон-Марсель розігрувалася перша позиція. Господарям потрібна була лише перемога, натомість як Олімпік з Марселя влаштовувала і нічия. Зважаючи на те, що Марсель в цьому сезоні на виїзді непереконливий, Брайтон був фаворитом, але до вісімдесят восьмої хвилини рахунок залишався невідкритим. Саме на цій хвилині кращий бомбардир команди в Лізі Європи Жуан Педро приносить перемогу господарям один нуль, а разом з нею і першу сходинку в групі. Амстердамський Аякс, який, нагадаю, по ходу сезону був і на останній позиції в чемпіонатах Нідерландів, і перед цим туром на останній позиції Ліги Європи, як то кажуть, вистрілив тоді, коли було потрібно. Здобуває домашню перемогу над АЕКом з Греції три один і продовжує для себе цей євросезон, хоч і перебирається до менш престижної Ліги конференції, але тим не менше, хто зна, можливо, здобуде таки для себе євротрофей в цьому сезоні. Брайтон та Марсель відправляються до плей-офф Ліги Європи. Брайтон до однієї восьмої, Марсель поки що до однієї шістнадцятої, а ось грецький АЕК, який набрав свої чотири бали ще за перші два тури, фінішує чотирма поспіль поразками і сконцентрується на внутрішніх змаганнях. Група Сі, м'яко кажучи, не була схожа сама на себе. Її можна було б назвати домашньою, тому що за попередні п'ять турів була тільки одна перемога гостьової команди, а в цьому вирішальному турі обидва матчі закінчилися перемогами гостей.
Чеській Спарті, яка грала на виїзді проти Аріса з Лімасола, потрібно було вигравати свій поєдинок для того, щоб ніяк не залежати від іншого матчу в цій групі. І чехи підійшли до цього питання дуже конкретно, що в першому таймі забили три голи, в підсумку перемога три один. А от в Іспанії в матчі Бетіс Рейнджерс відбувалася і відбулася справжня драма. Хтось із цих команд був зайвим в Лізі Європи. Бетіс на правах господаря був фаворитом, тим паче їх влаштувала б і нічия. Плюс до того команда в цьому сезоні не зазнала вдома жодної поразки. Але ми знаємо, як шотландський Рейнджерс вміє чіплятися і вимучувати результат. У першому таймі обидві команди забили по два голи, подарували чотири вкрай видовищні м'ячі. Раджу переглянути огляд цього поєдинку. Рейнджери двічі виходили вперед, але Бетіс двічі рахунок зрівнював. Загалом же в цьому поєдинку господарів було набагато більше моментів, в тому числі м'яч влучав після їхніх ударів і в стійку, і поперечину, і кілька разів голкіпер шотландців рятував свою команду, але рейнджери дотерпіли до сімдесят восьмої хвилини, після чого втретє вийшли вперед, на що Бетіс ніяк не відповів. Тож поразка господарів, як наслідок, саме вони вилітають з Ліги Європи. Щоправда, залишаються в Єврокубках, перебираючись до Ліги Конференцій. Таким чином, саме шотландці виграли цю групу і відправляються до однієї восьмої фіналу Ліги Європи, Спарта з Чехії до однієї шістнадцятої. А ось євросезон для Аріса з Лімасоли завершено. Тепер на кілька секунд завітаємо до групи Ді, де головним питанням шостого туру було, хто, Раков чи Штурм, відправиться від цієї групи до Ліги Конференцій. В обох команд було по чотири бали. Відправився той, хто зазнав менш розгромної поразки, а саме Штурм, який поступився в Лісабоні Спортінгу нуль три. А ось Раков вдома зазнав нищівної поразки від італійської Аталанти нуль чотири. В цьому поєдинку відзначаємо дубль у виконанні Луїса Мурієля. Для нього цей дубль став уже другим в цій Лізі Європи. Тож Раков, хоч і набрав так само балів, як і Штурм, але має гіршу різницю забитих та пропущених, тож для нього цей євросезон завершено. Відомо раніше було, що Аталанта з першої позиції відправляється до однієї восьмої Ліги Європи, а Спортінг з другої до однієї шістнадцятої. В групі І було відомо лише, що Ліверпуль виграв її, а от три інші позиції, як то кажуть, були вакантними. Бельгійський Сен-Жилуаз здобув домашню перемогу над не зовсім основним складом Ліверпуля два один і сподівався на те, що Тулуза на виїзді поступиться австрійському Ласку. Але Тулуза не те, що не програла, вона навіть здобула виїзну перемогу два один. Таким чином, саме французи навіть з від'ємною різницею забитих та пропущених посіли друге місце в цій групі і відправились до однієї шістнадцятої Ліги Європи. Ліверпуль, нагадаю, в одній восьмій. Сен-Жилуаз відправляється до Ліги конференцій, а Ласк, набравши лише три бали, сконцентрується на внутрішніх змаганнях.
Просто щось неймовірне коїлося в шостому турі в групі F. Розпочнемо з легенького. Маккабі Хайфа, яка за попередні п'ять турів не здобула жодної перемоги, тим не менше претендувала на вихід до плей-офф Ліги Конференцій. Щоправда, для цього потрібно було здобути виїзну перемогу в Греції над Панатінаїкосом. І вони це зробили. Доки господарі свої моменти транжирили, гості до сімдесят четвертої хвилини повели два нуль. На вісімдесят дев'ятій хвилині господарі закрутили інтригу, один м'яч відквитали, всім складом понеслися вперед зрівнювати рахунок, але в них нічого не вийшло. Тож свято на вулиці Хайфи. Трішки раніше ми говорили про неймовірну драму в матчі Бетіс Рейнджерс, і щось подібне відбулося в матчі Рен Вільяреал в групі F. Так само господарів влаштовувала і нічия для того, щоб виграти групу, але так само здобули перемогу гості, причому з таким самим рахунком три два. Навіть розвиток подій поєдинку відбувався приблизно за тим самим сценарієм. Гості виходили вперед, господарі зрівнювали. Єдиною відмінністю цих двох поєдинків були арбітри. Матч Рен Вільяреал обслуговував турецький арбітр. Я навіть прізвище вам його називати не буду, кому цікаво, знайдіть цю інформацію. Як на мене, дуже сильно він вплинув на загальний підсумок і цього поєдинку, і загалом боротьби в турнірній таблиці. В даному поєдинку незрозумілі жовті картки, незрозумілі пенальті і, врешті-решт, незрозуміло по якій причині відмінений гол на сотій хвилині матчу. Але давайте все по порядку. На тридцять шостій хвилині цей арбітр призначає, як на мене, сумнівний штрафний в бік воріт Рена. Але виявляється, що там пенальті, і Морено його реалізовує один нуль. Щоправда, Рен, як тільки розвів з центра поля, буквально за десять секунд уже зрівнює рахунок, а Сіньйон робить його один один. На шістдесят другій Вільяреал знову виходить вперед, але Рен знаходить в собі сили і рахунок зрівнює. Щоправда, рахунок два два протримався лише хвилину, тому що на вісімдесятій хвилині Парехо виводить Вільяреал знову вперед три два. До поєдинку рефері компенсує цілих шість хвилин, але по якійсь причині команди грають цілих чотирнадцять. На десятій компенсованій в одній з атак Рен забиває третій гол, відповідно виграє групу і відправляється до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Щоправда, по якійсь причині цей самий рефері цей гол відмінює. Якщо ви здивилися цей матч і побачили це порушення, будь ласка, напишіть в коментарях, що ж там трапилось. Як на мене, Рен змушений відтепер саме через цього рефері грати не в одній восьмій, а в одній шістнадцятій Ліги Європи. В одну восьму ж тепер відправляється Вільяреал з першої позиції. Нагадаю, Хайфа в плей-офф Ліги Конференцій, ну а Панатінаїкос, який після перших двох турів був лідером групи, зазнає чотирьох поспіль поразок і завершує для себе цей єврокубковий сезон.
Чеській Славії для того, щоб виграти групу G, потрібно було вдома не програти Сервету, і, м'яко кажучи, вони з цим завданням справилися на відмінно. чотири нуль вже після першого тайму, в підсумку так все й закінчилося. Тому, незважаючи на те, що Рома вдома також розгромно виграла у молдавського Шерифа, римляни другі в турнірній таблиці. Тим не менше, матч в столиці Італії привернув увагу і не лише тим, що за Шериф весь матч відстояв в воротах українець Максим Коваль, а тим, що на сімдесят першій хвилині The Special One Жозе Моуріньо випускає дев'ятнадцятирічного Ніколо Пізіллі, який в цьому сезоні грав виключно за Рому Ю дев'ятнадцять, і в першому ж своєму матчі за основну команду він забиває перший свій м'яч і відразу в Єврокубках. І хоча цей гол для самої Роми практично нічого не означав і був, м'яко кажучи, навіть не дуже красивим, але сам той факт, що після голу Пізіллі майже заплакав, свідчить про неймовірну важливість цього матчу, цього голу в кар'єрі цього поки що юного футболіста. Та й загалом вся команда неймовірно раділа, що, як на мене, свідчить про хороший клімат в Ромі. В підсумку від цієї групи до однієї восьмої фіналу відправляється чеська Славія, до однієї шістнадцятої Рома. Сервет перебирається до Ліги конференцій, ну а Шериф каже Єврокубкам в цьому сезоні до побачення. Ну і на завершення до унікальної групи, групи H, де грає єдина команда, яка в цьому розіграші Ліги Європи продемонструвала стовідсотковий показник. Це ліверкузенський Байер, шість матчів, шість перемог. В цьому турі грала команда вдома проти норвезького Мьольде, якому також потрібні були бали, тому що команда вела боротьбу за плей-офф Ліги Європи, але вже до двадцять п'ятої хвилини рахунок став три нуль на користь Байера, в підсумку ж п'ять один. Слід зазначити, що три домашні поєдинки Леверкузен виграв з загальним рахунком чотирнадцять два. В екзотичному протистоянні азербайджанського Карабаха та шведського Хеккена перемогу здобули господарі два один. Саме Карабах зайняв другу сходинку в цій групі і відповідно відправився до однієї шістнадцятої фіналу. Ліверкузенський Байер уже давно в одній восьмій, а ось Мьольде перебирається до Ліги конференцій. Натомість шведський Хекен став єдиною командою Ліги Європи, яка програла всі свої шість поєдинків. Щоб огляд Ліги Європи був повноцінним, пригадаємо список кращих бомбардирів. Лідирує тут Жуан Педро з Брайтона, який в цьому турі забив гол, відповідно на даний момент на його рахунку вже цілих шість. По п'ять мають Йоанідіс Панатінайкоса, Лукаку з Роми та Обамеян з Марселя. Йоанідіс уже не зможе покращити свій доробок, тому що Панатінайкос завершив боротьбу в Єврокубках. Ну що ж, це тільки половина дистанції, попереду в нас ще цілих вісім груп Ліги конференцій, але перед тим, як до них перейти, попрошу вас підписуватись на канал, по крайній мірі, якщо такий контент вам подобається. Отож, в групі А відбувалися поєдинки Ліль Клаксвік та Слован Братіслава, Олімпія Любляна. Словенці на фініші, як то кажуть, вирішили грюкнути дверима, здобули перемогу в Словаччині два один. Ну і загалом дві перемоги за останні три тури, але цього їм не вистачило для того, щоб вийти до плей-офф.
А от французький Ліль, який був беззаперечним фаворитом цієї групи, здобув перемогу вдома над Клаксвіком три нуль. Причому, що цікаво, всі три голи бульдоги забили з пенальті. Ну а фарерці завершували матч в дев'ятьох. Нагадаю, що по аналогії з Лігою Європи в Лізі конференцій перша та друга сходинка, м'яко кажучи, трішки відрізняються, тому що і то, і то це плей-офф Ліги конференцій, але тим не менше перша сходинка – це одна восьма, друга – це лише одна шістнадцята. Тож Ліль, вигравши групу А, відправляється до однієї восьмої фіналу. Натомість, як представник Словаччини Слован буде в одній шістнадцятій. Вітаємо сусідів з таким успіхом. Олімпія та Клаксвік цей євросезон для себе завершили. Тепер переходимо до групи Б, де виступав представник України Луганська Зоря, яка, на жаль, перед шостим туром втратила абсолютно всі шанси поборотися за плей-офф. Тим не менше, ніхто не відміняв боротьби за глядацькі симпатії, за рейтинг як команди, так і загалом країни, ну і певні фінансові моменти, тож перемога потрібна була, і вона стала ефектна та феєрична. чотири нуль. Найбільша перемога Зорі в історії виступів в Єврокубках. Вже до дев'ятнадцятої хвилини луганчани вигравали три нуль, зробили серйозний заділ. Також відзначаємо гол юного Горбача на сімдесят шостій хвилині, який встановив остаточний рахунок матчу. Для нього цей гол став третім в сезоні. Що цікаво, всі три голи він забив саме в Єврокубку. Ну і ще один історичний момент, оскільки луганчани у всіх шести турах стабільно забивали, для них це вперше. Ніколи ще в своїй єврокубковій історії Зоря у всіх матчах групової стадії не забивала голи. Відповідно, хоча луганчани і не потрапили до плей-офф, я думаю, по крайній мірі з цим досягненням їх можна привітати. В іншому поєдинку групи, який відбувався на нейтральному полі в Сербії за відсутності вболівальників, зустрічалися Маккабі Тель-Авів та Гент, які розігрували першу сходинку в групі. І в останньому турі цю сходинку вирвав Тель-Авів, здобувши перемогу три один. Відзначаємо дубль Захаві, для якого це п'ятий поспіль поєдинок за клуб, коли він забиває голи. Таким чином, Маккабі Тель-Авів з першої позиції відправляється до однієї восьмої плей-офф Ліги конференцій, ну а Гент до однієї шістнадцятої. Зоря та Брейдаблік сконцентруються на внутрішніх змаганнях, особливо це важливо для Зорі, які ведуть боротьбу за виживання в чемпіонаті України. На кілька секунд завітаємо до групи Сі, де відбувалися матчі Динамо Загреб Балкані та Пльзень Астана, і обидва поєдинки закінчилися перемогами господарів з рахунком три нуль. Після перших таймів були нулі і там, і там. Господарі неймовірно домінували, але реалізувати моменти змогли тільки в другому таймі. Пльзень, нагадаю, стала єдиною командою Ліги конференцій, яка здобула стовідсотковий результат. шість матчів, шість перемог, відповідно, перша сходинка і закономірна путівка до однієї восьмої плей-офф. Натомість, як Динамо Загреб, який ще два тури тому був на останній сходинці, здобуває на фініші дві перемоги і потрапляє до однієї шістнадцятої фіналу. Балкані та Астана цей євросезон завершили. Ну, Балкані, я думаю, герої в себе на батьківщині, тому що цю єдину перемогу, яку вони здобули, вони здобули над Загребом.
Вже після п'яти турів в групі Ді були відомі обидва учасники плей-офф, це Брюгге та Буде-Глімт. Єдиним питанням шостого туру було те, чи зможе Бешикташ здобути хоча б одну перемогу. І треба сказати, що змогли. Виїзна вікторія над Лугано два нуль, хоча швейцарці володіли ініціативою, але турки просто свої моменти краще реалізували. Тож, по крайній мірі, одна перемога у Бешикташа є. В іншому поєдинку групи Брюгге здолав Буде-Глімт три один, і таким чином для бельгійців дана перемога стала п'ятою поспіль в груповому етапі. Тож саме вони закономірно посідають першу сходинку і відправляються до однієї восьмої плей-офф. Буде-Глімт з другої сходинки до однієї шістнадцятої. Слід зазначити, що цей рік для Буде-Гліма дуже вдалий. Окрім ось цього виходу до плей-офф, нагадаю, що вони стали чемпіоном Норвегії. Бешикташ та Лугано, набравши по чотири бали, завершують для себе цей єврокубковий сезон. В групі І була зафіксована перша нічия, сталася вона в матчі Зринський Астон Вілла, і хоча бірмінгемці діяли не зовсім основним складом, дана нічия для боснійського клубу є дуже престижною. Легія Варшава, яку влаштовувала і нічия в домашньому матчі проти А З для того, щоб вийти до плей-офф, здобула перемогу два нуль, забивши по голу в кожному з таймів. Таким чином, від цієї групи Астон Вілла відправляється до однієї восьмої плей-офф, а Легія Варшава до однієї шістнадцятої. Вітання сусідам з виходу до плей-офф. Зринські та, що дивно, А З Алкмар уже завершили для себе цей єврокубковий сезон. В групі F поновилася тенденція. Ті з вас, хто слідкують за моїми оглядами, знають, про що я говорю. В цій групі всі обігрують тільки чукарічки, а от між собою катають нічиї. Лише у попередньому турі трішки відійшли від цього плану, коли фіалки не з того, не з цього вдома виграли у Генка, але, як бачимо, в цьому турі все стало, як то кажуть, на круги своя. Генк здобув потрібну перемогу над чукарічками вдома два нуль, але річ у тім, що їм цієї перемоги не вистачило, тому що Ференцварош та Фіорентина відкатали нічию. Хоча, звичайно, сказати, що вона була договірна, не можна, було багато моментів, багато експресій, карток. Більше того, на початку другого тайму господарі навіть відкрили рахунок. Але на сімдесят третій хвилині Раньєрі його зрівняв. От після цього вже було трішки помітно, що да, вони вже думають про те, щоб відстояти цей результат, тому що цей результат влаштовував і Фіорентину, яка в такому випадку вигравала групу, і Ференцварош, який в такому випадку виходив до плей-офф. Тож нічия один один. Таким чином, Фіорентина з першої позиції відправляється до однієї восьмої фіналу, Ференцварош з другої до однієї шістнадцятої. А от Расінг Генк та Чукарічки невдахи цієї групи, хоча, як бачимо, різниця між ними колосальна. У Генка дев'ять балів, у Чукарічок нуль. В групі G все було вирішено вже після п'ятого туру, хоча, якщо пригадуєте огляд того туру, я говорив про те, що дуже прикро насправді, що Абердін не здобув жодної перемоги, тому що рахунки доволі близькі були два два, два три. І я точно не думав, що вони виграють у Айнтрахта. Будь ласка, два нуль над німецькою командою в заключному шостому турі, хоча оця статистика свідчить про неймовірну перевагу саме німецької команди.
Хоча поєдинок розвивався за доволі таки простим сценарієм. Німці моменти створювали, але їх не реалізовували. Натомість Абердін, двічі перехопивши м'яч в центрі поля, провів доволі таки прості контратаки, які завершилися голами. два нуль за Абердіном. Вітання шотландському клубу. Інший поєдинок групи ПАОК Хік став найрезультативнішим матчем шостого туру Ліги конференцій. чотири два перемога ПАОКа, хоча саме фіни вийшли вперед. Ну, у фінів серйозна проблема з ігровою практикою, тому що чемпіонат Фінляндії фінішував уже в кінці жовтня, там, до речі, Гік став чемпіоном. Тож перемога ПАОКа цілком прогнозована. Греки дуже впевнено виграли цю групу, на цілих сім балів випередили Айнтрахта і закономірно відправляються до однієї восьмої фіналу, а Айнтрахт розпочне боротьбу в плей-офф з однієї шістнадцятої. Абердін та Хік сказали Єврокубкам до побачення. Двома перемогами господарів закінчився шостий тур в групі H. Турецький Фенербахче, який попередні два матчі програв, скотився на третю позицію. Але тим не менше саме він був фаворитом в боротьбі за плей-офф, тому що зустрічався вдома проти аутсайдера словацької Трнави і здобув закономірно прогнозовану перемогу, впевнено розібравшись чотири нуль. Відзначаємо дубль Едіна Джеко, який він оформив за дві хвилини. В іншому поєдинку групи болгарський Лудогорець та датський Норшелан вирішували в очному протистоянні, хто в плані боротьби за плей-офф зайвий. Господарям потрібна була лише перемога, і в неймовірно рівному поєдинку вони її вирвали на сімдесят дев'ятій хвилині. Таким чином, Фенербахче та Лудогорець набрали рівну кількість балів по дванадцять, але за кращої різниці забитих та пропущених до однієї восьмої іде Фенер, до однієї шістнадцятої Лудогорець. Норшелан, набравши десять балів, дуже прикро не потрапляє до плей-офф. Трнава з одним балом фінішувала на четвертій сходинці. Кращими бомбардирами Ліги конференцій є Захаві з Маккабі Тель-Авів, Орбан з Гента та Нюгрен з Норшелана, які забили по п'ять голів, але Нюгрен уже свій доробок не поповнить, оскільки Норшелан вилетів з Єврокубків. Ну що ж, групова стадія Єврокубків завершена. Нагадаю, на наступному тижні у нас відбудеться жеребкування, ми отримаємо перші пари плей-офф, і буде, я думаю, обов'язково відео на каналі з оглядом тих пар, які ми отримаємо у всіх трьох турнірах. Тож, якщо хочете не пропустити це відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, буду радий вітати на каналі нових підписників. На даний момент дякую всім за увагу, особливо тим з вас, хто дивився до даної секунди. На сьогодні все. На все добре.